Спеціальна теорія відносності.
Verehrte An- und Abwesende, wenn ihr den Rundfunk höret, so denkt auch daran, wie die Menschen
На цьому унікальному відео ви бачите і чуєте Нобелівського лауреата з фізики тисяча дев'ятсот двадцять першого року. Вже визнана його робота, яку він опублікував у тисяча дев'ятсот п'ятому році під назвою «До електродинаміки рухомих тіл». Через рік Макс Планк запропонував іншу назву – «Спеціальна теорія відносності». У тисяча дев'ятсот шістнадцятому році світ ознайомився з загальною теорією відносності, новим баченням гравітації. Також піднімає голову нацизму Німеччині. І через три роки, у тисяча дев'ятсот тридцять третьому році, Альберт Айнштайн разом із сім'єю був вимушений виїхати у Сполучені Штати Америки.
zuerst Schallschwingungen in variable elektrische Ströme verwandelte.
Але повернемося у тисяча дев'ятсот п'ятий рік у місто Берн, Швейцарія. Серед будівель у стилі бароко на красивій вулиці Берна за адресою Крамграса сорок дев'ять винаймав скромну квартиру клерк патентного бюро Альберт Айнштайн. Саме тут він обговорював зі своєю першою дружиною Мілевою Марич постулати і наслідки спеціальної теорії відносності. В цьому місці народжувалася нова фізика, нове розуміння світу. Почнемо з постулатів спеціальної теорії відносності. Їх всього два. Перший назвали принципом відносності. За Ейнштейном він формулюється так. Закони, за якими змінюються стани фізичних систем, не залежать від того, до якої з двох систем відліку ці зміни відносяться, якщо ці системи одна щодо іншої рухаються рівномірно, прямолінійно. По-перше, стає зрозумілим, чому теорію назвали спеціальною. Це невдалий переклад на англійську німецького терміну, який ще можна перекласти як часткова, окремо. Тобто ця теорія розглядає тільки спеціальний випадок, а саме інерціальні системи відліку, тобто ті, які рухаються відносно нас зі сталою швидкістю прямолінійно або знаходяться у стані спокою.
Ви можете сказати, що цей постулат дуже нагадує принцип відносності Галілея, якому вже майже чотириста років. Але в часи Галілея мова йшла тільки про механічні явища, а Айнштайн поширив його на всі явища природи. Також в фізиці Галілея та Ньютона вважається, що час в усіх інерціальних системах тече однаково, а взаємодія передається миттєво. Айнштайн стверджував, що не існує абсолютного часу, а взаємодія відбувається через певний час, а не миттєво. Другий постулат у роботі Айнштайна звучить так. Швидкість світла у порожньому просторі не залежить від руху випромінюючого тіла. Це досить незвично для нас, адже сотні років ми користувалися принципом відносності Галілея, який стверджує, що якщо кулька відносно платформи рухається зі швидкістю ві один, а сама платформа рухається відносно нас зі швидкістю ві два, то швидкість кульки відносно нас буде ві один плюс ві два. Навіть думки не виникає, що час на платформі і у нас може йти по-різному. На маленьких швидкостях, порівняно зі швидкістю світла, помітити це можна тільки за допомогою атомного годинника, якого, звісно, у Галілея не було. Та що там атомного, навіть маятникового годинника не існувало. Уявіть собі, що ми вирішили в лабораторії виміряти швидкість світла. З приладу А посилаємо світловий імпульс, який рухається до дзеркала Б, відбивається і потрапляє на фотоприймач приладу А. Фіксуємо час, який витратив імпульс світла на цю подорож. І тоді швидкість світла знайдемо як відношення відстані два а б, яку пройшов імпульс світла, на час t. Тобто це дорівнює два а б поділити на t. А тепер уявимо, що за нашою лабораторією спостерігає інший дослідник. Відносно нього лабораторія летить з величезною швидкістю нуль цілих вісімдесят сім сотих швидкості світла. Тоді дослідник-спостерігач побачить, що лабораторія і всі тіла в ній стануть удвічі коротшими у напрямку руху. Для того, хто в лабораторії, все буде, як і було. Хочу наголосити, що хибно думати, що спостерігачу так здається.
Відносно спостерігача усі розміри у напрямку руху дійсно стануть удвічі менше, і довжину їх можна буде знайти за формулою Лоренца L дорівнює L нульове помножити на корінь з одиниці мінус v квадрат поділити на c квадрат. У цьому рівнянні c – швидкість світла у вакуумі, v – швидкість тіла відносно спостерігача, L нульове – розмір нерухомого відносно вас тіла, а от L – розмір тіла у напрямку руху зі швидкістю v. У дві тисячі п'ятнадцятому році на Великому адронному колайдері протони було розігнано до максимальної швидкості двісті дев'яносто дев'ять мільйонів сімсот дев'яносто дві тисячі чотириста п'ятдесят п'ять метрів за секунду. Це всього на три метри на секунду менше за швидкість світла у вакуумі. Велике коло колайдера довжиною двадцять сім кілометрів для нас, для протонів було довжиною всього чотири метри. Подумайте над цим. Ви помітили, що в рухомій відносно спостерігача лабораторії світло проходить відстань більше, ніж два а б. При цьому швидкість світла залишається незмінною. Як так? Справа в тому, що час у рухомій системі відліку йде повільніше. Інтервал часу у рухомій зі швидкістю v системі знаходиться за формулою Т' дорівнює Т поділити на корінь один мінус v квадрат поділити на c квадрат. Те, що час уповільнюється, довели нам міони. Це такі частинки, які мають заряд електрона, але масу у двісті сім разів більшу. Їх помітили детектори на рівні моря у великій кількості, і спочатку виникало багато запитань. Адже вони утворюються на висоті десять-п'ятнадцять кілометрів внаслідок розпаду піонів, спричиненого космічними променями. Власний час життя міона всього дві мікросекунди, а далі він розпадається на електрон та два нейтрино. Так от, якби міон рухався навіть зі швидкістю світла, він за цей час не досяг би поверхні, пролетівши кілька сотень метрів. Але час міона відносно нас йде приблизно у шістнадцять разів довше. Збільшений час життя складає приблизно тридцять чотири і вісім десятих мікросекунди. За цей час міон пролітає десять і чотири десятих кілометри і досягає поверхні Землі. Все це доведено на сотнях експериментів різними вченими світу.
Мабуть, першим, хто помітив залежність маси тіла від швидкості, був Джозеф Джон Томпсон, саме той, що відкрив електрон. Вимірюючи радіус кривизни руху електронів в катодних променях, він намагався точно визначити масу електрона, але помітив, що маса залежить від швидкості електронів. Томпсон не придав значення цьому факту, адже швидкості електронів були невеликі порівняно зі швидкістю світла, тому і зміна маси була незначною, і її можна було списати на похибку вимірювань. Це був тисяча вісімсот дев'яносто сьомий рік, і до виходу в світ роботи Айнштайна залишалося ще вісім років. У сучасних прискорювачах частинок їх маса зростає у тисячі разів, і це треба враховувати. До речі, факт зростання маси зі швидкістю означає, що будь-який об'єкт, який має масу спокою, не може рухатись зі швидкістю світла. Адже при наближенні до неї маса зростає до нескінченності, отже треба мати нескінченну силу, щоб ще трохи розігнати частинку, а таких сил, як ви розумієте, в природі не існує. Сподіваюся, що тепер спеціальна теорія відносності не тільки здивувала вас, але й стала трохи зрозумілішою. Всього найкращого!